Обід. На обід у мене борщ. Варила спочатку бульйон, куриний бульйон, грудку зварила, бо їстиму варене м'ясо курине. Або в салат його вкину. Далі залишалося ще до цього часу в морозильній камері у мене шматок старої капусти, але добре, добре доброї, сама серединка, м'якенькі листочки. Дрібненько покришила і першою вкинула в бульйон капусту. Коли капуста зварилася, стала м'якою, але не до кінця вона не розварюється. Добавила картоплю, моркву. Моркву дрібнесенько покришила, щоб з картоплею морква дуже швидко зварилась. Цибулю ріпчату білу і варила далі. В цей час потерла буряк, другу частину моркви, на невеликій кількості олії тушкувала на сковороді, на пательні до повної готовності. Далі додала пасту, сіль, цукор, спеції. Переконалася, що приправа смачна вийшла, і вкинула її в мій борщ. В кінці додала петрушку дрібно покришену та салат руколу, а ще й сметаною заправила одну ложку сметани. Ой, смакота ж вийшла. А я вам сказала, що коли варилось м'ясо, я кидала лавровий лист, варила бульйон, перчики різні та гвоздичку, щоб смачніше було. І м'ясо, і сам бульйон. Ну, от і вийшла в мене обід. Бачите, яка порція. Всім бажаю смачного. Зустрінемось на вечері.